Вітаємо! Сьогодні розглянемо зимове військове взуття торгових марок Belleville та Bates виробництва США та Канади. Одразу скажемо, що вони використовуються військами НАТО і виробляються у великих розмірах. Почнемо з підошви. Підошва VIBRAM, яка не ковзає, виготовлена з якісної шкіри. Бачимо, що подвійні, потрійні шви, прошита і підошва також на жіночому і чоловічому взутті. Відмінністю основною є наявність термошкарпеток GORE-TEX. Вони виводять дуже добре вологу і не дають ногам мерзнути при температурі комфортній використання до мінус двадцяти градусів. Також характеристикою дуже важливою є те, що вони дуже швидко висихають і через півгодини готові до використання.